1 квітня за календарем, вечір добрий. Ви дивитесь Кременчуцькі новини. І в цю мить ми говоритимемо про головне. Якою була явка кременчужан на вибори? 95 років легендарній кременчужанці. Та що змушує містян сміятися в день сміху? Залишайтеся з нами. Вчора Україна обрала президента. У Кременчуці всі дільниці відкрилися вчасно. Упродовж виборчого дня кременчужани демонстрували досить активну явку. А наші знімальні групи побували на усіх виборчих дільницях міста та чергували в окружній виборчій комісії під час підрахунку голосів та оголошення результатів. Тож, як минув день виборів у Кременчуці, дивіться далі.
Рівно о 8 ранку у Кременчуці відкрилися усі виборчі дільниці без затримок і без порушень. І вже за перші години роботи голови ДВК констатували – явка виборців досить активна.
Відкриття дільниці відбулося о 8 годині без порушень. Порушень не зафіксовано. Виборчі скриньки опломбовано в присутності. На контрольних листах були зібрані всі підписи членів ДВК, а також були підписи спостерігачів.
Явка досить активна, люди активно приходять на дільницю і досить активно виявляють своє волевиявлення.
Кременчужани у більшості йшли на дільниці у піднесеному настрої та із найкращими сподіваннями.
Щоб наше майбутнє змінити, все добре. Всі люди з настроєм, з добрим.
З хорошим настроєнням і вибрали, кого вважаємо нужним.
Все нормально. Ми ж хочемо лучшої житті для себе і для наших дітей і внуків.
Треба цікавитись, тому що все-таки, може, якраз мій голос буде вирішальним. І я дуже бажаю всім нам все-таки кращого в нашій державі. Ми всі хочемо жити в мирі, в злагоді і щоб всі мали достойну зарплату.
Приходжу на всі, практично на всі вибори. Вважаю за це свій обов'язок. Хочу, щоб країна змінювалася на краще, звичайно. Ну і тому голосую.
Громадський порядок та охорону дільниць цього дня забезпечували працівники поліції та нацгвардійці. Тож вибори минули без надзвичайних ситуацій.
Заступив на чергування 2 доби тому, тобто 29 числа, і здійснювали охорону бюлетнів цілодобово. Зараз на даний час ми здійснюємо охорону громадського порядку під час голосування з 8 ранку до 8 годин вечора.
Несуттєві порушення, як то фотографування у кабінках, були зафіксовані на кількох дільницях. Але працівники поліції оперативно реагували на такі дії і після перевірки даних фактів не виявили ознаки кримінальних злочинів.
Були три спроби фотографувати в кабінках для голосування.
Для таємного голосування. Одна людина довела, що це не фото. Було схоже на те, що спрацювала вспишка, але потім людина продемонструвала, що це у нього зазвонив телефон, йому перезвонили наші члени комісії, і видно було, спрацював світловий сигнал при дзвінку. Да. І двоє молодих людей, які зовсім молоді, видно, що 18-19 років, були також спроби сфотографувати, був визваний поліцейський, їм довели, що це неможливо робити. Вони зрозуміли і вони видалили ці фотографії, які були зроблені. Вони це аргументували тим, що хотіли просто собі на пам'ять залишити пам'ять про перші свої вибори.
Перебіг виборчого процесу у місті фіксували і спостерігачі ОБСЄ.
And then I will translate.
Oh, we're observing the elections for the OSCE.
Ми спостерігаємо за виборами з ОБСЄ.
Загалом виборчий процес у місті проходив спокійно, явка виборців склала трохи більше 66%. На дільницях, окрім спостерігачів, працювали і представники екзитполів.
Сьогодні проводжу екзит-пол, це анонімне опитування з виборчої дільниці. Моя задача зробити статистику, хто за кого голосував, а саме кандидат і вік.
Усі дільниці завершили свою роботу рівно о 20-й годині.
20:00, дільниця 118 закривається. Прошу посторонніх покинути приміщення.
Після 20-ї були оприлюднені результати соцопитування на дільницях. За їх даними, електоральні симпатії кременчужан розподілилися таким чином. Володимир Зеленський – 39%, Петро Порошенко – 14%, Юлія Тимошенко – 12%, Юрій Бойко – 10%, Ігор Смешко – 8%. Після підрахунку голосів і опрацювання протоколів з усіх дільниць, сьогодні о 7:45 ранку в ОВК оголосили остаточні результати волевиявлення кременчужан.
Бойко Юрій Анатолійович, 11 491. Вілкул Олександр Юрійович, 2379. Гриценко Анатолій Степанович, 4160. Зеленський Володимир Олександрович, 34 086. Ляшко Олег Валерійович, 2669. Порошенко Петро Олексійович, 11 908. Смешко Ігор Петрович, 7501. Тимошенко Юлія Володимирівна, 11 046.
Другий тур виборів президента відбудеться 21 квітня. За попередніми даними з ЦВК, до нього виходять Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сучасна асфальтна установка розпочала свою роботу, що дає змогу дорожникам повноцінно оновлювати автошляхи міста. Її потужність 70-80 тонн на годину. Виготовлена асфальтна суміш відповідає всім необхідним стандартам.
З кожним роком міські дорожники удосконалюють технологію укладання асфальтобетонного покриття, щоб відремонтовані ділянки мали більший термін експлуатації. Наразі Кременчук входить у фазу активного оновлення міських автошляхів. Минулого тижня розпочала роботу асфальтна установка. Її потужність 70-80 тонн на годину. Починається процес виготовлення з відвантаження гранвідсіву.
З живильника, де знаходиться гранвідсів, дозується на конвеєр. З конвеєра гранвідсів потрапляє до гарячого барабану, де проходить термооброботку. Потім він йде до гарячого елеватора, попадає на сита, де розсіється пофракціонно. Затим поступає з бітумного хазяйства бітум, в мішалці воно змішується та попадає в бункер готової суміші, де відгружається в машину, машина йде на лінію.
Бітум для асфальтної суміші підігрівають до температури 60 градусів і насосом подають на установку. Роблять це за допомогою нового обладнання.
Це сучасна установка нова італійського виробництва, яка підігріває зразу масло, масло в щадящому режимі підігріває бітум, не перепалюючи його. І зберігаються всі якості бітума.
На всіх етапах приготування суміші за процесом слідкує оператор. Фахівець спостерігає, щоб показники були у нормі, аби на виході суміш відповідала всім необхідним стандартам.
Завод запустился.
Завод запрацював. Ми повинні слідкувати за всіма приборами, датчиками, дивитись, щоб температура не перевищувала норму та відповідала технологічному процесу. Матеріали повинні правильно заходити у елементи установки, відбиратися по фракціям. Якщо є якісь неполадки, це буде видно на моніторі. Ми побачимо, у якому вузлі проблема, і підемо виправляти.
Також кожну партію готової суміші досліджують у лабораторії. Результати вимірів записують у журнал та перевіряють за нормативними таблицями.
З машини, яка відправляється на об'єкт, відбирається проба. Лабораторія перевіряє асфальтобетон за фізико-механічними властивостями на набрякання, на міцність, на водостійкість. А також в кожній машині контролюється температура асфальтобетонної суміші, яка відправляється на об'єкт.
І лише після того, як асфальт перевірили і впевнились у його якості, суміш відпускають для асфальтування міських доріг. Наразі масштабне оновлення триває на ділянці по вулиці Вадима Пугачова.
Спочатку зрізали старий шар асфальтового покриття, Після чого піднімали люка та решітки. Сьогодні ми вкладаємо нове асфальтобетонне покриття. До обіду вже положили 900 метрів квадратних, роботи тривають.
До робіт залучено катки, асфальтоукладач, нову двометрову фрезу. Попередню ділянку підготували, повністю зняли старий шар асфальту. Завдяки сучасній спецтехніці, якісній асфальтобетонній суміші та удосконаленим технологіям все більше доріг у Кременчуці стають по-справжньому європейськими. Минулого року у місті відремонтували понад 166 тисяч метрів квадратних доріг. І у цьому сезоні комунальники планують перевершити минулорічний рекорд. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На Дніпрі тривають пошуки зниклої дівчини, що випала з човна 24 березня. Вже тиждень місцеві ДНСники, водолази, водна поліція розшукують тіло останньої незнайденої потерпілої. Попри нульову видимість, стрімку течію, небезпеку занурень у холодну воду і підірване здоров'я, водолази не припиняють пошукової операції. Докладно далі.
На Дніпрі тривають пошуки дівчини, що випала з човна 24 березня в районі острова Шаламай. Вже тиждень місцеві ДСНСники, водолази, водна поліція розшукують тіло останньої незнайденої потерпілої. Пошуки, що почалися тиждень тому, не припинялися ні на день. Обстежують акваторію, дно, прибережні смуги.
Вже обстежено близько 500 гектарів поверхні річки Дніпро, тут в районі островів, прибережна зона, близько 26 тисяч квадратних метрів дна вже обстежено. Постійно спускаються під воду два водолази. Вони обв'язані рятувальною вірьовкою, тому що велика течія, видимість 40-50 сантиметрів, роботи складні. Для прискорення результатів пошуку служба ДСНС тісно співпрацює з іншими службами міста та органами влади.
Йдуть у піші патрулі, прочісують берег і комиші. І головне, без перестанку обстежують дно. Що за нинішніх погодних умов вкрай важко. Температура води +2, майже нульова видимість і сильна течія ускладнюють роботу водолазів. До того ж на межі вже і людські ресурси. Після тривалого переохолодження водолази почали хворіти, але роботу не покинули.
День десь 3,5-4 години відпрацьовано водолазом під водою. І обстежено кожен раз на поверхні води десь до 30-20 гектарів. За цей час у мене один із водолазів на лікарняному, ну, при водолазі занурення простудився, піднялася температура.
Вчора працювали на глибині 11 метрів. Там ехолоти виявили предмети, схожі на тіло. Втім, то виявилися потоплені дерева. Обстежено дно вже на кілометр від місця аварії, адже там стрімка течія. Але попри супротив води, зважаючи на біль рідних, пошуки тривають.
Ну, саме перше — це видимість. Водолаз працює, особливо вчора на глибині до 11 метрів, та сплошна темрява, зовсім нічого не видно. Ну, прибори на це, ну, прибори бачать все, але ж розглядіть предмет водолазу тільки можна тільки на ощупь. Далі течія. Десь у другій половині дня з'являється течія, і швидкість течії десь сягає до 1 метра на секунду. Як по правилам техніки безпеки, то водолаз не має права працювати на таких течіях. Але ми загружаємо більше грузами і стараємося вести пошуки. Всі ці дії наші контролює наша місцева влада.
Перебіг пошуків постійно на контролі міського голови. Від суботи залучили і водолазів із Полтави. Вони привезли із собою відеообладнання, яке допоможе обстежувати дно.
Будемо сперва дивитися ехолотом по воді. Де щось буде підозріле, то сперва спробуємо подивитись цей предмет. Ми взяли відеоудочку, получається відеокамера підводна. Якщо щось підозріле побачимо на відеокамеру, то будемо туди тоді запускати водолаза.
Тож пошуки не припиняються. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Загадкова смерть таксиста в Крюкові. Вчора по вулиці Івана Приходька біля автомобіля було виявлено тіло чоловіка 1955 року народження. Що ж стало причиною смерті таксиста, дізнайтесь прямо зараз. За свідченнями очевидців, того дня між таксистом та пасажиром виникла конфліктна ситуація і навіть бійка. Після чого водій таксі впав біля автомобіля, а пасажир зник з місця пригоди. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Було порушено кримінальну справу і наразі слідчим вдалося з'ясувати обставини смерті.
Відразу за фактом пригоди було відкрито кримінальне провадження за статтею 121 частиною 2 Кримінального кодексу України нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели смерть потерпілого. Сьогодні під час судово-медичної експертизи було встановлено, що смерть чоловіка настала в результаті гострої серцевої недостатності. Той пасажир відразу з місця пригоди зник, в подальшому його особу було встановлено і вже ввечері він давав показання слідчим. Зараз слідчі дають юридичну оцінку даній пригоді, опитуються свідків та в подальшому буде прийнято рішення за фактом даної події.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Легендарна жінка, перша дівчина-доброволець Кременчука Валентина Трохимівна Камишнікова відзначила своє 95-річчя. Як вітали героїчну та шановану жінку, бачили мої колеги.
Легендарна кременчужанка Валентина Трохимівна Камишнікова відсвяткувала своє 95-річчя. Із цим поважним ювілеєм учасницю бойових дій Другої світової війни, визволительку Кременчука привітав міський голова Віталій Малецький.
Ваше життя, мов бурхлива ріка, повноводна і життєдайна. Щоправда, юність, обпалена війною, важкі післявоєнні роки випали на вашу долю, та вітри негараздів тільки зміцнили ваш характер і загартували волю. Ви не просто орденоносець, ви наставник молоді, волонтер. Перш за все, ви добра, щедра, сильна людина, красива душею. Вітаючи з ювілеєм, ми зичимо від усієї нашої кременчуцької громади вам тепла, душевного спокою, щирості від рідних і друзів і великої наснаги.
І, помітивши, що увесь двір Валентини Трохимівни рясніє пролісками, подарував теплу ковдру, аби вона могла милуватися ними холодними вечорами.
Весняні теплі дні виходили милуватись своїми підсніжниками на вулицю і вкривалися від вітру холодного.
Легендарна визволителька була першою дівчиною-добровольцем у Кременчуці. За мужність та бойові заслуги у ветерана Камишнікової 3 ордена та більше двох десятків медалей. Старшина медслужби під час боїв винесла з поля бою сотні поранених воїнів, надала їм першу допомогу, багатьом з них врятувала життя. З гостями вона поділилась спогадами з героїчних воєнних та повоєнних років, розповідала, як брала участь у визволенні Кременчука.
Моя дивизия зашла за электростанцией. Ну, людей мало было, поховались, хорошо встречали нас, очень хорошо. Народу вышло.
Також Валентина Камишнікова висловила побажання молодому поколінню кременчужан.
Я им прежде всего пожелаю, чтобы был мир на земле. Самое главное, чтобы был мир. Чтобы мы жили под мирным небом, под ясным солнцем, чтобы никогда ваше поколение не исполнило то, что нам пришлось.
Ми дуже вдячні Валентині Трохимівні за те, що вона зробила для Кременчука і для всіх нас, за її подвиги, відвагу та мужність. Бажаємо міцного здоров'я та довгих літ життя. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
1 квітня вважається загальновизнаним днем сміху та веселищів. Під час цього свята прийнято розігрувати друзів і знайомих або просто жартувати над оточуючими. А ось чи полюбляють містяни жартувати, дивіться у сюжеті.
День жартів, веселощів, розіграшу і всіх тих, хто полюбляє сміятися. Сьогодні у світі відзначають День сміху, що став укотре чудовою нагодою посміятися над товаришем чи над собою. Вчені підрахували, що дорослі усміхаються та сміються в середньому 15 разів на добу. Відомо, що сміх подовжує життя. Цікаво, як часто та над чим сміється молодь та люди старшого покоління.
Мы очень часто. Мы, скажем, веселые люди. Сами над собой.
Я сегодня подшутил над моим дедушком. Смеюсь каждый день.
И очень люблю это делать, потому что смех продлевает жизнь.
Смеюсь над удачной шуткой, <laughs> смеюсь над неудачной шуткой и смеюсь, стараюсь смеяться для того, чтобы... Я знаю, что смех – это хорошо, это прелестно, это действительно продлевает жизнь.
Пожартувала над мамою, і я цей день дуже люблю і хочу, щоб він був завжди.
Деяких містян змушують усміхатися рідні люди поруч.
Тоді, коли весело, або тоді, коли поруч друзі, або коли кохана людина дає повід для посмішки. Якщо є чудовий привід, чому би ні?
Мы каждый день смеемся, то ли это 1 апреля, то ли 10, нам без разницы.
Коли в тебе здорові діти, коли в тебе здорові батьки, це і викликає, мабуть, сміх. Є така приказка, хто сміється багато, той довше проживе.
Як бачимо, незалежно від віку, усі без винятку охочі посміятися. Хтось із себе чи когось, дехто у компанії близьких людей, а в когось усмішку викликають діти. Дарувати усмішку, підіймати настрій жартами корисно і з психологічної точки зору.
Вміння виражати емоції взагалі дуже важливе для повноцінного психологічного здоров'я людини, і тому воно дуже цінується як основна складова психологічного здоров'я. І, звісно, жартувати, посміхатися потрібно щодня і дуже багато разів, тому що це покращує як твій настрій, як настрій оточуючих, і, звісно, гарно впливає на психологічний стан і фізичний.
Проте жартувати слід обачно, адже невдалий жарт може зачепити почуття людини, образити її. Нехай усмішка не зникає з вашого обличчя. Жартуйте та смійтеся досхочу. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Погоду ж на завтра синоптики прогнозують сонячну без опадів. Нічна температура повітря плюс 2, плюс 3, денна плюс 7, плюс 8. Я з новинами повернуся за добу. Тоді підсумуємо події вівторка, 2 квітня. До зустрічі!